Я офіційно хочу запевнити, що сьогодні ми імпортуємо. Імпортуємо дуже багато електроенергії, купуємо. Сьогодні там по різним тарифам купуємо. Це більше кампанія і робоча процедура Міністерства енергетики, Укренерго. Але сьогодні дійсно ми дуже багато електроенергії імпортуємо для того, щоб забезпечити хоча б якусь частину додаткових ресурсів. І я технічно з'ясовував, наприклад, якщо з Угорщини купувати електроенергію і заганяти її через наше Закарпаття, да, технічно дуже важко загнати електроенергію аж до Одеси, тому що і підстанції є розбиті, і технічно є коло, яке крутиться електроенергія, і ці питання ну, важковаті. Але зараз багато над цим працюють, зараз дуже багато йде газопоршневих установок, ми в Одесі ставимо, в місті там, наприклад, щоб котельні закрити, щоб закрити інші для людей необхідні станції, там необхідні процеси, щоб можливо було би зменшити споживання цієї електроенергії і дати більше її населенню. Тому я би дуже не хотів би, щоб якась розганялася зрада. Я як офіційний представник, я вам хочу сказати, що сьогодні дуже багато енергії купується навпаки, щоб максимально дати.